Що, всіх вітаю. Давайте сьогодні порозмовляємо про кози. Значить, що, з чого почнемо? Почнемо з того, що в нас є така дівчина, як Дашка. Це де вона? От вона, Дашка. Щось в неї йде кров. Кров, рожеве молоко йде. Не знаю, камера це не буде передавати, напевно, там чи як. Ну, от може бути, буде видно, може бути, не буде видно. Коротше кажучи, рожеве молоко іде, і нічого з цим зробити не можу. Всі кажуть, що мастіт, всі кажуть, що може бути мастіт, бо вона, не знаю, як воно там зв'язано, але вона з'їла послід. Послід вона з'їла, може бути, пішла інфекція. Коротше кажучи, тест не робив, нічого не робив. Питаються всі мені щось доказати, щось домовити. Ось що це мастіт, я в це не дуже вірю, але ліки від маститу в мене вже є. Значить, дивіться, в мене є таке от Неоксол. Бог з ним, як он там називається. Тут воно поділено, поділено, скільки чого колоти і як його колоти. Колоти його, я не знаю, я був в шоці, в мене аж сльози текли. Тобто, грубо кажучи, я в інтернеті ніде не знайшов. Я тільки якимось краєм уха, чи як би вам так сказати, десь тільки здогадався, як це робити. Тобто тут от, от така от штука-дрюка, я не знаю. Тим більше цей шприц, щоб ви розуміли, це для корів, не для коз. Але оце от, от эту от, от эту от штуковину, друковину треба вставити в дойку, в дойку. Ніхто цього не каже. Каже, що от треба от вколоти вим'я і там його розтерти, там розмасажувати. Ні, це треба от так от, що хто буде дивитися відео, там, і хто це не знає, що цей шприц в доєчку сюди прямо через дирочку, коза плаче, коза б'ється ногами. Воно, ну я не знаю, я думав, що я, я викину нафіг той шприц, все викину, бо ну, це просто жах. Я вже і мастив його, і молоком мастив, і тим мастив. Думаю, ну як би воно туди пройти повинно. Ну, еле-еле, ну через силу впхав. Мене, мене навіть так же коза лизала, щоб, щоб я її тільки не гвалтував, не мучив. Коротше кажучи, якось воно це пройшло. Не знаю, правильно роблю, неправильно, там, чи, чи правильно я в плані того, що там лікую її там, чи від маститу, а його нема, чи що. Коротше кажучи, все потім розповім, все потім роз, е, буде видно. Значить, що там в нас ще по новостях? Значить, в нас є от карамелька, в неї є, от, ви пам'ятаєте, чехол від того, щоб вона смокче своє молоко.
Вот. Е- смокче своє молоко. Це вже другий коврик. Це про, прошлі коврики, вони от тут валяються, как би, вони дуже погані, вони висохлі на сонці, тобто вони старі, ну, від життя, скажімо так. У нас є отакий коврик. У нас род- народило три кози, тобто от Карамелька, Дашка и Бусяндия. Бусинка. Бусинка, как вы видите, тоже в коврике от автомобиля. Почему? Потому что мы сосем молоко. Да, Буся? Молодец, ты моя хорошая девочка. Мы сосем молоко, и папа нам тоже одел коврик. Так что такие вот у нас тоже новости. У нас все девочки в автомобильных ковриках. Значит так, что вы не пугайтесь, что это такое зеленое. Оно вообще синее, если честно. То есть оно как бы вытирается, становится зеленым. Это средство вот такое вот у нас есть для закрывания молочного канала э, после дойки. То есть я себе такое приобрел. Вот, э, и воно противне, хлоргексидин у него на основі, але, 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 але дівки наші його злізують і сосуть собі цицьку. То есть, как бы, но подоїли, закрили канал, і ні- нічого туди попадати не буде. Тим паче в нас вже є от одна, якщо, якщо це дійсно мастітна, якщо у нас є одна мастітна, то це передається через е, підлогу, через підстілку. Коротше кажучи, є в нас таке. Потім, що там в нас ще таке? Сьогодні у нас був такий теж паркохозяйственний день. Значить, що ми мили сраки. Можу вам показати, що ну там не сраку показати, а хвіст. Може бути там заметно, бо ну, вистригаю, вже надоїло вже вимивати, вже вистригаю. Мені вже простіше взяти ножиці і вистригти все, щоб тільки ски... Я вже, вже сміюся десь, що скоро вже буду е, брити. Вже не стригти, а брити вже, щоб там вже було голенько, таке лисенько, щоб чик-чик тряпочкою протер і все. Потім, що сьогодні? Сьогодні у нас були копита. Копита пострижені, тому що теж е, ну, це, це теж постійно щось носить з цими копитами. Вроде би десь пару місяців тому постригав, таке враження, як будто навіть рік там не було пострижені. Тобто у нас постригти було копита. Вот, всі знають, як стригти копита, нічого тут нового такого нема. Треба, щоб от якщо ми підіймаємо, типу, от, как би, той, хто не знає, от коли ми підіймаємо оці волоси, типу, от, ну постав ту ногу. Вот, коли ми підіймаємо волоси, от, тут є початок копита, початок копита, і є от кінець копита, який стоїть на, Скажімо так, на зем- на землі, от кінець копита. І от тут повинно бути рівно, і тут повинно бути рівно. Тобто вони повинні бути рівні копитця, типу. І вона повинна стояти на цих копитцях, типу, не так, що от у нас, от, допустим, у Даші є таке, що цей довший, цей коротший. Але, ну, їх можна вирівняти. Все, налякалися. Налякалась, кудись пішла. Пішла що? Сіно їсти вже. Тут уже вона наїлася. Так що, в принципі, отаке о. Щось ми доїмося, все це добре. Є в нас як подоїтися, є в нас молоко, але. Іди, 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 чого ти соскочила? Думаю, знову я буду копити тобі? Ні, вже в тебе копита зроблені. Так що от такі от в нас новини. Ще в нас що в нас залишилось? Це у нас бараболька з морквою і бурячком. Ще в нас залишилось белка і стрілка. Вот эта белка, вот і стрілка. Це значить, що там виходить десь через два дні, а ти у нас через сім днів. І вже буде у нас якось там вже все, все видно, що в нас народили, що в нас не народили. Так що от такі от новини розповів. Може бути, комусь щось допоможе, оці от от препарати. Бо я сам не медик. Я, я, я дуже, я, я приходжу в, апте, в аптеку, дзвоню жінки, і жінка розмовляє з аптекаршою. Я навіть ліки не можу купити собі сам, бо я їх не розумію, ну, ну, не розумію і не. Коротше кажучи, ви, ви все зрозуміли. А тут треба лікувати коз і, і, і лікувати мені, і більш нікому. Тобто, он, бачите, в мене такі шприци, такі шприци, то вколі, то вколоти, то вколоти, антибіотики, от этот неоксил, чи що це таке, неоксол. То, коротше кажучи, отак от. Що не знаєш, як колоти. Добре, всім подякував, що вислухали, подивилися до кінця. Прошу підписатися, якщо буде цікаво. Прошу ставити лайки, задавати питання, щось відповім, що знаю. Не дуже, в принципі, багато знаю, але то, що знаю, можу розповісти, ну, без питань. Всіх, всіх, всім, всім, всім щастя, удачі, здоров'я, всього самого найкращого, до побачення.